Громадська організація «Pro Arte-Munkács», яка об'єднує угорських митців Закарпаття, вже 10 років поспіль проводить міжнародні скульптурні табори у Чинадієві. 3 роки тому за підтримки угорського уряду на території селища було створено мистецький табір площею 2,5 гектари та днями відремонтовано будинок творчості. На урочистому відкритті заступник державного секретаря з питань національної політики в офісі прем'єр-міністра Угорщини Петер Сіладі наголосив, що дуже важливо розвивати культуру навіть у кризові часи, коли можливості багато в чому звужуються.
Egyrészt azt gondolom, hogy ez egy jó lehetőség arra, hogy itt Kárpátalján a művészeknek, másodszorban ukrán EU tagság kapujában esetlegesen, hogy azokat a jogokat, nyelvi, oktatási jogokat felülvizsgálják, jobban megnézik, illetve tovább visszabővítik, ahogy ez korábban a számunkra járt, illetve amikkel tudtunk élni, a kárpátaljai magyarság tudott élni, és lehetőség nyílik arra, hogy nem szobrot döntünk, hanem szobrot állítunk, utalva itt a Munkácsi várban történtekre az elmúlt időszakban.
На мою думку, це гарна ініціатива для закарпатських митців та для митців Карпатського басейну, які під керівництвом Петера Матла змогли виразити свої національні риси через мистецтво. З іншого боку, це дає можливість українським митцям Закарпаття та України загалом зрозуміти одне одного. Наразі, напередодні вступу України до Європейського Союзу, для України є можливість переглянути мовні та освітні права угорської меншини і, можливо, відновити ті привілеї, якими могло б користуватися місцеве населення, а також з'явиться можливість встановлювати нові скульптури, а не зносити вже існуючі.
Úgyhogy reméljük, hogy ez egy jó kiindulási pont mindehez.
Після церемонії відкриття голова громадської організації «Pro Arte-Munkács» Пітер Матл ознайомив гостей з парком скульптур, що облаштовується на території мистецької колонії, а також продемонстрував інтер'єр нововідкритого арт-будинку.
Most, hogy már megvan az alkotóház, most be kell tölteni élettel.
Наше завдання – наповнити життям творчий будинок, задля чого вже розробили кілька проєктів.
Élet nélkül semmi értelme annak, hogy itt legyen ez a szép ház.
Один з них, а саме міжнародний скульптурний табір, вже проводиться.
Több projektünk is működik, hát elsősorban a Nemzetközi Szobrásztábor, amelynek most már otthont ad ez a alkotóház.
Також плануємо створити реабілітаційний центр для військових, які повернуться з фронту. Після пережитого на війні надати їм можливість зняти стрес, пройти арт-терапію.
Második, gondolkoztunk rehabilitációs
Під керівництвом та за допомогою митців втілити свої думки у скульптуру, готовий витвір мистецтва, який кожен з бійців зможе забрати з собою.
ilyen központ,
Також плануємо проводити майстер-класи як для дітей, так і для дорослих.
akik ezt önzetlenül csinálják és szeretik.
Задля реалізації всіх наших задумів ми потребуємо команди, якої наразі немає.
A mai anyagi a világban ez nagyon nehéz megvalósítani, mert
Нелегке завдання – це зробити у даний час. Нам потрібно, щоб навколо нас згуртувалися люди, які це можуть робити безкорисно.
mi is fizetjük a kamarakoncerteket szervezni.
Окрім того, ще маємо і немалі затрати на комунальні витрати, тому в першу чергу потребуємо постійного доходу для функціонування.
Zeneszobát is csináltam, hogy nagyon sok szobrász, zenész is, és így, ahogy szoktunk különböző szobrásztáborokba találkozni, leülünk örömzenét játszani.
Серед планів ще є і проведення камерних концертів. Уже створено музичну залу. Як зазвичай це робиться під час пленерів, у кінці дня організовуємо невеличкі концерти радості.
Tehát erre is lenne lehetőség, de gondolom, nagyon szép esti kamarakoncerteket is lehetne itt a tópartján véghez vinni.
Проект реалізовано за сприяння товариства «Захід Фінанс Груп».
Láttuk, hogy a Covid Időszakban is Magyarországon támogatást kaptak a művészek, hiszen nem halhatnak éhen.
Нам відомо, що під час пандемії Угорщина надавала допомогу своїм митцям, а в Україні ця проблема обтяжена ще й війною.
Most nálunk ez a probléma megduplázódik, megtriplázódik, hiszen nem csak a helyi művészek vannak itt, hanem a menekültek is.
Окрім місцевих художників, до нас приїхали митці з інших регіонів України.
És ez egy olyan hely, egy olyan központ lehet ez a mai hely, ahol lehet egy találkozó, szálláshely, alkothatnak.
Наразі цей будинок може використовуватися і як прихисток, і як центр зустрічей, та як будинок творчості. Київський митець Андрій Авдієнко був учасником 10-го міжнародного творчого табору у Чинадієві. Перша виставка, приурочена до відкриття та організована у творчому центрі, пов'язана саме з паном Авдієнком.
Забажалося зробити книгу. І, звісно, книга це буде не обов'язково альбом, де просто будуть фотографії, а ні, але це повинна бути книга, де буде слова кожного автора, про кожну роботу, де буде фотографія не тільки самої роботи, ну така соло, знаєте, фото на паспорт, але буде фотографія, як вона вписана в ландшафт, як вона стосовно яких місцевих достопримечательностей, так? <laughs> Вибачаюся, українською тільки вчусь.
У планах облаштувати на території мистецького табору дитячий майданчик та каплицю на честь Святого Миколая. В останній митці зможуть знайти тишу та спокій і стати ближчими до Бога.